Не перевертати отак боком, бо воно на моніторі буде так само відео.
Ага.
Відео от горизонтально, різні напрямки.
Вертикальне відео то.
Знизу до гори, зверху донизу.
Ти давай фоткай, поки я вже готова.
Відео вже знімає. Я включив камеру.
О, мене видно. Привіт! Я буду літати на дельтаплані.
На параплані.
А, на параплані. А яка різниця?
Дельтаплан — це такий трикутник.
А я думала і то, і то.
В лежачому положенні літають без мотора.
Ну, коротше, це параплан. І поки ви сидите там на стульчику перед компами, я зараз буду літати, поки ви задротничаєте. А далі я ще щось скажу.
Заходить там в палиці мікрофон в кінці, там все чути.
А.
Бачиш твій мікрофон, Ліза?
О, клас.
Тут все буде чути.
Тоже хочу таку паличку.
<laughs> Даже будеш таку паличку.
Ну, так я просто бачила.
Льоша! Трошки є фоновий такий.
У дівчинки відеоблог, вона теж з такою ходить <laughs> по вулиці, правда.
Будемо стартувати? Ти давай перший. Дивіться, головне бігти. Я вам буду допомагати тут збоку тягнути вас, щоб легко.
Угу.
Бо це вітру дуже мало, треба параплану розігнатися.
Угу.
Перш ніж злетіти. Не сідати, не підкошувати, не піднімати ножки, старт не вийде.
Угу.
Бігти, бігти на витягнутих ніжках.
Угу.
Дивись, бачиш, де біг.
Крило, бачите, піднімається, а потім якраз от зараз бігти, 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 бігти. І ще бігти.
Бачиш ще?
Якщо навіть просаджує, ще бігти.
Ага. Бігти, поки не скажуть все.
Поки та що Тюлькін все як стартує, так непонятно.
Ой-ой-ой. Солодкий.
Ну все. Стартуємо, Міш?
На пів кроку вперед. Ще пів кроку, не тяни крок.
Угу. Все, вже летимо.
Що?
Круто.
Так, і побігли.
Поїхали.
Тягнемо параплан, тягнемо, він піднімається.
Побігли.
І тепер бігти швидко треба. Бігти, бистро, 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 бистро.
Бігти, бігти, Ліза, бігти, бігти! Бігти, бігти, быстро, быстро, быстро.
Та я біжу.
Все, сідай попою туди.
Ой.
Гарно сідай.
Я сіла.
Сіла?
Да!
Зручно, Ліза?
Да! Ой, як нас хитає, оце клас. Йой, мені треба його підняти.
Класно.
Да, йой! Які краєвиди.
Зручно тобі, Ліза? Ще попою голову.
Да, все окей. А!
О, на мене вприся сюди, отак.
О, це прямо дійсно, як в кріслі. Боже, тут такі краєвиди. Не знаю, хто ти, мій глядачу, але насолоджуйся. Вау. А, ну це не то, що на парашуті, що ти і усвідомити нічого не встигла.
Подобається тобі? Це ж політ.
<laughs> Це ти все розглядаєш.
І такий вітерець. О, і парапланчик.
От ти молодець.
Ну, і...
Екстремал.
Та ні, я просто висоти не боюся. Я собак боюся, висоти ні.
Да? Оприся в мене сюди гарно, отак. Зручно тобі буде. Зручно тобі?
Да!
Якщо не зручно, то попою покрути отак.
Та все окей. О, клас. І все так літати, кажете, можна далеко.
Що?
Можна літати, кажу, на параплані так далеко.
Угу.
Ну, але це не як вирішив поподорожувати і не на машині, не на поїзді, а на параплані. І так красиво сонечко паде, сонячні промені вниз. У-у-у. А важко ним керувати?
Ні. Руку це.
Ага.
Тримай.
Ой, чекайте, я дрючок.
Ну зараз, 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 зараз. Я тобі скажу, наберемо трошки висоти.
Ага. Вау. Там на параплані.
Тримай ліву руку. Трошки потяни вліво. Потримай, потяни, потримай, потримай.
Ага.
Потримай, тримай, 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 тримай.
Я тримаю.
Тримай, тримай, ще потяни. Ще, ще потяни.
Ага, відчуваю, ми повертаємо.
Так, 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 потримай, потримай, потримай. Тримай, потримай. Трошки відпусти, трошки відпусти повністю. Повністю. Добре.
У, як класно. Тільки прохолодно.
Так, а ну сюди.
Ей.
На цю руку праву.
Так.
Праву бери руку.
А, ага.
Тільки не тяни сильно, я скажу як, добре?
Добре, ви кажіть усе.
Добре. Тяни вліво, вліво тяни, ще вліво.
Я рулюю.
Праву відпусти вверх. Добре, відпусти вліво, відпусти.
Ага.
Добре, відпусти повністю. Руки вверх тримай.
Ага.
Добре, летимо так. Летимо.
Ага.
Летимо, летимо, летимо. Так. Летимо так. Так летимо, добре?
Окей.
Так.
Трошки вліво потягни, трошки. І потримай так. Добре, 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 добре. Так. Бач, вліво повернула.
Ага, і так легко.
Бач? Бач?
Ага.
Відпусти.
І зручно.
Так, добре. Добре. Летимо.
Ага.
Право потягни трошки. Ліво вверх.
Ой,
Добре, відпусти праву. Добре. Ліво потягни, потримай.
ой, ми в деревця не залетимо.
Відпусти. Добре. Праву потягни. Ліву відпусти.
О, клас.
Відпусти. Ліву потягни. Держи, тримай. Тримай, тримай, тримай. Летимо на водопад тепер.
Ага.
Відпусти. Все, прямо летимо. Руки вверх.
Ага.
Так, так, так.
Ми ніби пташки.
Угу. Трошки вліво потягни. І потримай. Відчуваєш, як повертає апарат?
Да.
Бачиш, як повертає?
І так легко.
Добре. Відпусти. Все, летимо прямо. Як на автомобілі.
Ну, то я не знаю, але, мабуть, що так.
Угу.
Вау.
Так, летимо так.
Угу.
Добре. Руки вверх трошки. Добре. Добре, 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 добре. Трошки вліво.
Такий ліс гарний.
Так, добре. Тримай. Щоб розвернути апарата. Бач?
Угу.
Відпусти. Руки вверх. Важко тримати.
Ні.
Просто тобі важко руки вверх тримати, тому що ти ниже сидиш. Якщо б ти сиділа на кріслові пілота, де я, розумієш, тобі б то зручно було, тому що ти б трошки зверху було.
Ага. Ну, так я ще сама по собі маленька, так що.
О, так, дай мені тепер керування. Ми потоки мало наберемо. Тримай камеру.
Ага. Ой, чекайте, чекайте, чекайте.
Тримай. Дай мені керування.
Беріть. Так.
Може, потоки наберемо зараз.
Ага, набираємо поток. О, можна?
Бач, зліва водопад.
А, можна запитати?
Ти шукаєш? Так.
Ви часом не знаєте, де можна банджі джампінг недалеко знайти?
Джампінг, типа з моста пригати?
Типа да.
Ну я знаю, в Києві, то в Львові десь є.
І в цьому, господі, як його? Ой, Кам'янці-Подільську я ще, да.
Ага, у Кам'янець-Подільському, так.
Я просто думала, може, тут десь, я знаю, в цьому районі.
Угу.
Але то вже сезон закритий, да?
Я не знаю, я думаю, що всі ходять.
Чому? Тож на то погоди не треба ідеальної.
Ну ні, просто там та мотузка, вона замерзає, хоча там.
Ага, що вона типа на певну температуру розрахована.
Ага, ну вона еластична має бути.
Угу.
Але може там як на автомобіль шини міняють на зиму, може і мотузка друга.
Я теж думаю. Ну, треба в інтернеті подивитися. Та шкода, що ми так далеко приїхали. Можна десь на каву сходити.
<laughs> Да, класно би було.
Прошу? Хіба буде в Ужгороді там? Підете на каву?
В смислі, з вами?
Ну да.
А, приїжджайте в Ужгород.
Тут крило знизу познімати можна, що там.
Ага.
О, ага.
Да, точно. Я просто не міняю, бо.
Знизу, да. Ну, все видно. Коли, Ліза, будемо приземлятися, ноги носочками вперед, добре?
Ага.
І разом. Так.
Так вот, да?
Я скажу, коли.
Ага. А це ми пішки маємо потім підніматися.
Наверх?
Ага.
Ні, ми тут внизу приземлимося. А вони будуть на машині.
А, добре. А то я просто та людина, яка в походах завжди в самому кінці лізе.
Ага. Ні, ми внизу приземлимося, і все. Добре?
Ага, офігенно. Клас.
Класно.
Да. О.
Коли, Ліза, будемо приземлятися, я тобі скажу, ноги носочками вперед, добре?
Я вже готова. <laughs> Мені одразу вставати, да? Ой, <laughs> клас. Ой.
Класно? <laughs> Крило нас потащило. <laughs>
Я її не цей, я забула про неї.
Ні, все нормально.
Все нормально, клас.
Чи ж я тут посиди, я тебе відстьобну, добре?
Ага.
Тримай камеру.
Головне, що камера в порядку.
Ні, та що з нею станеться? Ну все нормально, ми сіли?
Да, отлично. Ой.
Ага.
Що, передай привіт на камеру, зараз познімай.
Привіт! Камера і батьки, і любі однокурсники.
Ми приземлилися в Пилипці.
Да, це Пилипець.
Політ пройшов нормально.
Да, чудово.
Боржава рулить.
Да.
Можеш познімати, як Альоша на посадку зайде з тієї сторони, отак.
Ой, ага, о. Тільки я не знаю, чи його захватує.
Знімай його. То все, то ширококутна камера.
Ага.
А дивися, ти візьми отак. О, отут її візьми.
Угу.
І отак познімай, отак.
Угу. Угу. О.
Веди за ним, отак за ним веди.
Ага. О, це цінничок там. Парапланчик. І дядя на ньому керує. Гарно. От, я його захватую. Там, так. О! Зараз він тут сяде. О! Красавчик. Ну, не сюди. Так, ми тепер чекаємо, поки машина приїде, да?
Так, давай. Що там ще робить?
Так.
Працює камера.
О, можете виключати, ми вже закінчили.
Ну, ще можеш передати, Ліза. Отак, щоб сонця не було видно.
А.
Передавай, привіт.
Любі однокурсники, передаю вам усім привіт. Сподіваюся, ви прийдете сюди після мене і теж цим насолодитеся. Ну, правда, вже весною, але колись.
Розкажи емоції, які в тебе були.
А, ну,
Відчуття висоти кілометра з половиною.
да. Ми все продивилися, відчували, як повітря нам б'є в лице, як нас підхватують ці потоки.
Висота 1500 метрів.
Да, і все усвідомили, не як парашут, і це було просто офігенно.
Все, помахай ручкою.
Да.
Все чітко.